Мені разом із вами хотілося б сказати слава Ісусу Христу. Так дітки розказували оцю таку декламацію. Я подивився, про хрін розказували. Думаю, я ніколи не думав, ну нащо той хрін, я його вроді і не їм. А як подумав, думаю, так закручуть без хріну, навірно, ж не можна закрутити щось. І думаю, як часто ми, ну, навіть не замічаємо то, що Бог нам дав. Отак дивіться, наскільки Бог добрий, ота й помідорка треба, ото і хрін треба, і та картопелька, і те яблучко. Коли в нас воно все є, вроді б ми не замічаємо. Да, часом і навіть соловей співає, ну, ми привикли, ну співає, да й співає. А як хтось приїжджає до нас, ну, скажімо, навіть до мене в гості, ми там майже в лісі живемо, як заспіває соловей, кажуть, ох, як у вас гарно, як соловей співає. А я думаю, я й не замічаю, він завжди співає. Так що Бог є добрий до всіх нас. Далі скажемо, сьогодні отак ми гарно зібралися разом на подвір'ї. Отак дітки, скажімо, разом із нами, старші, молодші. А в нашій Україні в багатьох місцях цього немає. І це на днях я підвозив одних людей із Бахмута, став дещо з ними розмовляти. Ну, каже, де ви живете, як ви живете? Ну, став про цю справу трошки говорити. Кажу, а назад маєте їхати, не маєте? Каже, що ні, не маємо їхати. У нас немає куди їхати. Немає нічого. Я взяв для себе знову і сьогоднішній день, думаю, да, є люди і в нашій країні, де мають ось таку біду, а ми те, що ми строїли наші домівки, ми там живемо. Те, що ми сіяли, ми його зібрали. Те, що ми садили, ми його збираємо. І за це все нехай і знову, і знову буде слава Ісусу Христу, Він є добрий. Насправді Він є добрий Бог. І навіть Євангеліє зазначає, що Господь є добрий до всіх. Насправді до всіх Він є добрий. І так, коли ми особливо кожний проглядаємо себе, наскільки Бог добрий до нас. Якщо брати ще далі, наскільки добрий Бог, Він віддав свого Сина однородженого Ісуса Христа на цю землю, даби спасти мене грішного і вас грішних, даби нам дати дар прощення і вічне життя. Слава Йому! Бог є добрий. І ще і ще нехай не просто уста наші, а нехай усе життя наше буде славою для нашого Господа. Читаємо псалом Давида, якому каже ось Давид такими словами: «Я тебе величати буду, о Боже мій царю, і благословлятиму ймення Твоє по вік віку. Я кожного дня тебе благословлятиму і хвалитиму ймення Твоє».
Ось цей муж Божий Давид, він сказав такі гарні слова, що я кожний день, не тоді, коли тяжко стає і до Бога йти, або не десь там колись, а кожний день я тебе хвалити буду, Боже мій. І я думаю, кожний сьогодні із нас має провірити себе, а чи я хвалю Бога кожний день? А чи я дякую Богові кожний день, а так ранком встаємо, бачимо, сонечко сходить, милість над нами, і чи подякував ти Господу? Коли сідаємо, скажемо, за стіл і маємо що їсти, маємо на столах наших, чи ми Богові дякуємо? І тому Давид нас закликає кожний день: дякуйте Богові, дякуйте за воду, дякуйте за хліб. Ми сьогодні чули, дякуйте і за бурячка, і за морковку, за все дякуйте Богові. Великий Господь і прославлений вельми, і недослідиме величчя Його. Про пишну славу величчя Твого, про справи чудові Твої розповім, і буду казати про силу Твою, про, про Твої чини, а про велич Твою розповім я про неї. Пам'ять про добрість велику Твою сповіщатимуть і будуть співати про правду Твою. Щедрий, милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Господь добрий до всіх, а Його милосердя на всі Його творива. Тебе, Господи, славити будуть усі Твої творива, а святі Твої Тебе благословлятимуть. Да благословить душа наша Господа, йому слава на зборах святих. Амінь.